Як і коли з'являються зірки на небі, достеменно невідомо. Але в шоу-бізнесі це процес більш прозаїчний. Поява нової зірки – це насамперед талант і наполеглива праця виконавця, а також робота великої команди. У нас з'явилась унікальна можливість поспілкуватись з талановитою співачкою на самому початку її великого шляху на українській естраді. Отже, знайомтеся, авторка і виконавиця своїх пісень ANAEL.
Маки, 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 такі сумні. Хочуть, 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 хочуть долоні твої. Розкриють твої думки, відчинять двері душі.
Сьогодні дуже яскравий, дуже гарний день. І мій день починається зі студії. Мої маки, вони розквітають тут. І саме тут я даю їм нове життя. І так, поїхали!
Так ти дійдеш до початку кінця. Загорнись.
Я приїхала до Києва, подолавши дуже важкий шлях. Але сподіваюсь, це того варто, бо я знімаю тут два кліпи, один з яких «Маки», а другий поки ще таємниця. Слова пісні «Маки» прийшли мені уві сні. Маки – це про містичний стан між життям і смертю. Воїн іде по маковому полю і не розуміє, де він опинився, але він неодмінно повернеться з новим відчуттям життя. Це мій новий образ для мого кліпа «Маки» від Євгенія Кір'єнко. Мені дуже подобається, бо він відчув все. Він відчув, навіть я співаю там червоними рунами, і він мені такий оберіг зробив. Воно дуже гарне. Так. А це образ до другого кліпу, також від Євгена Кір'єнка, такий собі містичний янгол. Дуже круто виглядає. Хочеться літати, літати.
Не згасає там на горі.
Цей кліп «Маки», вони взагалі для всіх жінок, які чекають на своїх чоловіків з перемогою, живими, то ти чекається. Як я кажу, все буде Україна, і Україна понад усе.
Свого творця, в такт в грудях серце б'ється, так ти дійдеш до початку кінця. Маки, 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 маки.
Зовсім скоро вже прем'єра мого кліпу «Маки». Ця пісня, вона дуже містична, в неї є дуже багато символічних знаків. Вона торкнеться серця кожного українця.